Компанія Альбіон. І зараз е, поряд з нами Дмитро, експерт по тракторах Deutz. Запитання наступне. Чому люди бояться купляти Deutz?
Е, Були такі часи, що продавали трактори Deutz-Fahr е, і заявляли вищу потужність, чим вона була фактична. Е, І їх перенавантажували. Це моделі були такі Agrotron ікс сімсот двадцять, які були міцні машини, але вони мали двісті п'ятдесят шість номінальної потужності, а продавали їх і завантажували як під триста сил. Вони з цією роботою справлялися, ну, відповідно, трошечки ресурс зменшувався, м'яко кажучи, і мали проблеми з цими тракторами. Хто використовував правильно, навантажував правильно, зараз і досі щасливі, довольні, користуються цими тракторами. Тому такий нюанс був.
ікс сімсот двадцять, це, це в нього десь двісті сімдесят сил було.
Агротрон ікс сімсот двадцять. двісті п'ятдесят шість номінал, двісті сімдесят майже п'ять максимальна потужність. Але продавали з семи-восьми корпусними плугами, і цей трактор їх тягнув. Ну,
Тобто продавали їх як трьохсотсильні трактори.
так, так, так. Трактор тяжкий, трактор мав десять тонн, він мав PowerShift коробку і сім і два об'єм двигуна майже як ось цього триста сорок сильного, да, то мало, він з роботою цього справлявся, але був перена-, був перезавантажений, на жаль.
Чому зараз люди купляють трактори Deutz?
Е, це відповідність ціна і комплектація, плюс це офіційне представництво, це офіційний дилер, сервіс, все, як то кажуть, разом, і плюс це універсальна машина, яка, якщо ми про маленькі говоримо, під всі роботи, якщо ми говоримо про більші, вона вирізняється своїми характеристиками і доступною ціною.